Тримаю таку піцу у морозильній камері на той випадок, коли ліньки готувати. Випікається вона десять-дванадцять хвилин. На чотири піци беру дев'ятсот грамів пшеничного борошна, двадцять чотири грами сухих дріжджів, три чайні ложки цукру і три чайні ложки солі. Додаю вісім столових ложок рафінованої олії та п'ятсот сорок мілілітрів теплої води. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Якщо липне, додаю трохи олії. Формую колобок і залишаю його під плівкою на півтори години. За цей час обминаю тісто мінімум три рази.
Буду Леся розкатувати тісто.
Поки тісто підходить, підготовую всі інгредієнти для начинки. У мене це печериці, помідори, ковбаса і сир. Все натираю і нарізаю. Змащую поверхню олією, тісто ще раз обминаю і ділю його на чотири частини. І кожну частину формую у колобок. Тісто одразу розкатую на пергаменті, на ньому ж буду і випікати, і заморожувати. Основу змащую соусом, у мене домашній кетчуп. Розкладаю сир і ковбаску. Це для сина, він любить тільки таку. Цю піцу одразу запікаю, а три інші піци відправляю у морозильну камеру прямо на пергаменті. Коли піца добре замерзне, то кожну накрию плівкою, щоб не вбирала в себе запахи. Коли захочеться піци, дістаю і запікаю. Вечеря готова за десять хвилин.